Продовжуємо наші розпаковки. На черзі шуруповерт в чумуйдані. Так, знімаємо це все красиво. А ну як воно правильно? Наверно, такого. Торк-торк. Може, тут бабло? А, ні. Так, і що в нас є? І того в нас є акумулятор один. Акумулятор другий стоїть в шурикові. Так, це 12-вольтовий. Так. Шурик. Ну і зарядка для акумів. Так. Патрон отако знімається. Тут цей бистросйомний, не знаю, як воно правильно. Коротше, щоб біти вставляти, бистросйомний. Або патрон. А ну як воно? А що, удобно. Нормальна штука. Інтересно, такого в мене ще немає. Прикольно. Так, далі. Що там по швидкостях? Перша, друга. Тут тріщотка на скільки? На 18 цих. Тріщотка на 18. Ну і плюс свердління. Ну, все так, як обично. Вперед-назад. Ну і подсвіточка. Такий класний шуруповерт, такий середній статистичний модель, отака о. Патрон на 10, 25 ньютон. Для дому, щоб було щось деколи закрутити, самий раз. Звісно, землю ним не будеш свердлити, так як тим 200-м BC Ultra свердлю. Але для якихось таких хатніх справ, то, що треба, маленький, удобний, прикольний. Мені хавається.